Всім привіт, друзі! Що ж, як бачите, ми знаходимося на полі, будемо розробляти поле ось таке, як бачите, я вже трішки почав, пройшов раза, е, скільки, чотири круга я пройшов. Ось так ми вологу цього року не закривали, так як хотіли закривати вологу, потім випав сніг і ось так виглядає. Є трішки буряну, ось можете бачити, далі зеленіше чуть. Ось почав у нас, йде дощик. Ось райдуга вийшла. Що ж, давайте хочу вам показати, як у нас виглядає земля, як вона розробляється. Розробляємо ось таким юмзиком і стареньким культиватором. Ось дивіться, ось тут зелено. Розробляється наче непогано, ось можете бачити. Культиватор садовий, крепкий, але потрібно переробити. Ось тут мені це взагалі не подобається, ми його тільки того року купили. Попрацювали, мали його переробити, але завжди не вистачає часу. Ангару нема, зимою немає як крутити. Ось так. Тому поки що розробляємо тим, чим маємо. Але розробляється, як бачите, навіть дуже і дуже непогано для такого культиватора. Ще раз хочу сказати, це ми сьогодні заїхали на це поле, вже днів ми три-чотири працюємо. Але нема можливості знімати. То обламався трактор, то, то сівалкою трошки проблем було. Ось зараз ми на цьому полі, я вам покажу, з якою швидкістю будемо розробляти, як розробилось, ви в принципі бачите.
Ось, і вставлю трішки відео, як працює трактор. Ось так, мотор ес ем де двадцять три двадцять чотири. Точно не знаю, ну наче двадцять третій, але чи двадцять четвертий, попередній власник так і не сказав толком, а розібратися в них важко який. Ось, коробка синхронна, ходжу повишеною другою. Ось, хто знає такий трактор, хто знає, що таке синхронна коробка, то ось так, собі повишена друга. І давайте зараз я зроблю вставочку, з якою швидкістю розробляємо наші поля. Трішки, звісно, важко, тому що, як бачите, волога не закрита, є брили ось такі. Ну, тут менші, туди далі чуть більше глинки, то більше брили. Ось, і трішки трактор скаче, але нічого страшного, можна попрацювати. Ось. Давайте зараз заміряємо швидкість. Ось так, що ж, закінчив я розробляти ось таку площу. Тут гектар тридцять. Загалом я часу потратив на ось такий розробіток. Як бачите, вийшло навіть дуже і дуже гарно. Годину, годину точніше, і дві хвилини на гектар тридцять. Ось з такою швидкістю. Місцями я заміряв, було тринадцять, дванадцять чотирнадцять швидкість другою. Я ходив. Місцями вийшло трошки помаліше, а місцями трішки швидше. І за того, що по углах, не знаю чому, земля там гірша, і тому розроблялося трішки помаліше, бо в кабіні не всидите. А зараз, ось бачите, вже батько буде сіяти сою. Тому, друзі, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному ролику.